По Умєрову і його згоді. Я думаю, що його знайомили з планом, яке розробили. А от далі питання, наскільки сам Умєров глибоко ознайомився і далі, як він відповідав? Тому що, коли ми говоримо про Віткоффа, треба пам'ятати про феномен зіпсованого телефону. Нагадаю, як було в Росії, коли а, а, Віткофф сказав, та все, росіяни погодились віддати частину Запорозької і Херсонської області. Да, а потім з'ясовується, що росіяни так нічого такого не обіцяли Віткоффу. Це Віткоффу здалося. І в даному випадку цей феномен зіпсованого телефону, він цілком може спрацювати. Як, до речі, от дивіться, як в Білому домі сприймають заяву президента Зеленського вчора. Він сказав, що ми погоджуємось на переговори, а там же розуміють, що ми майже погодились підписувати. А це різні речі. От, от, на жаль, ця проблема, цей феномен зіпсованого телефону в випадку адміністрації Трампа, особливо коли йдеться про Уіткоффа і певною мірою про самого Трампа, це завжди проявляється, коли їм щось здається або вони так тлумачать конкретні речі.